Всім привіт! Рада вас вітати на нашому інстамарафоні. Протягом марафону ви зможете зрозуміти, як Інстаграм працює, для чого він взагалі потрібен та як можна на цьому заробити. Марафон триватиме 3 дні. Ми підготували для вас багато корисної інформації, яку можна буде одразу застосувати на практиці. А ще ви отримаєте багато класних подарунків. Мене звуть Ольга Лисичкіна, я експертка з маркетингу, блогерка. Маю вже 3 бізнеси у Польщі. Понад 6 років я створюю нові маркетингові можливості, стратегії для просування бізнесу онлайн для різних ніш. Запустила на ринок понад 14 брендів у різних країнах світу. За останній рік завдяки Інстаграм мені довелося запустити 16 курсів для клієнтів. Підписники постійно приходять до мене за платною рекламою в Інстаграм. А один із моїх клієнтів отримав 150 тисяч доларів з передпродажів до офіційного відкриття магазину у Нью-Йорку. І це все через Інстаграм. Тому я точно можу розповідати тобі, як монетизувати свою сторінку в Інстаграмі.
А я Аліна Лисичкіна, співвласниця маркетингового агентства у Польщі. Мої клієнти, понад 100, минулого місяця заробили більш ніж 10 мільйонів злотих, тому що Інстаграм є важливим елементом в їх маркетинговій стратегії. Ми допомагаємо їм заробляти не лише з величезним бюджетом. Дехто з моїх клієнтів інвестує лише кілька тисяч злотих для того, щоб отримувати велике повернення своїх інвестицій. Тепер я готова поділитись з тобою, як використовувати ці знання для того, щоб робити такі самі вражаючі результати. На інстамарафоні саме ти дізнаєшся про те, як їх використовувати незалежно від того, чи ти лише починаєш, чи у тебе вже є якийсь досвід. Тому що ми розглянемо справжні потреби твого клієнта, як створювати продукти та послуги, які їх заспокоюють та зацікавлять твоїх клієнтів. Напевно. Наприклад, якщо ти продаєш курс, задоволення потреби твого клієнта, таких як самоосвіта або заощадження великої кількості часу на пошук інформації, можуть дуже допомогти тобі у просуванні твого курсу. Саме тому ми будемо працювати ще й над тим, як створити цю унікальну торговельну пропозицію, вирізнитись поміж клієнтів і привернути увагу саме твоєї аудиторії. Ти навчишся правильно упаковувати свій продукт для Instagram, робити так, щоб він був візуально привабливий та створювати на нього попит, тому що він буде відповідати потребам і мотиваціям твого клієнта. Додатково ми створимо воронку, через яку ти проведеш клієнта, щоб він купував через Instagram. І не слухай тих, хто говорить, що вже пізно. Ніколи починати не пізно, а ми з Олею покажемо тобі, як навіть новачки зможуть перетворити Instagram на потужний інструмент для розвитку бізнесу. Тому починай уже сьогодні і переходь до наступних відео.